Фестини наші вже другий рік поспіль проходять у місті Золочеві. Розкажіть, будь ласка, які ваші враження? Ви є наша землячка. Чи вам сподобалося сьогодні, як вас зустріли, і публіка, і зал, і взагалі про ваші емоції?
Мене переповнюють емоції, тому що я, направду, другий рік вже на цих фестинах. Минулого року я була з колективом «Високий замок». Був цілий сольний концерт такої більш ретрової програми. Сьогодні я співала кілька творів. Ну, звичайно, мене переповнює таке ем, тремтіння в душі. Я дуже щаслива, що я на рідній сцені, на якій колись співала ще з маличку. Я, мені дуже подобаються ці фестини. Вони дуже потрібні для Золочева.
Крім вашого виступу, сьогодні в музичній школі проходив майстер-клас, де ваш син вправно володіє інструментом фортепіано. Кілька слів би хотіли почути від директора музичної школи та від вашого сина.
Ну, по-перше, мені дуже приємно, що в нас завітали до нас такі гості, тому що для школи це великий плюс. В першу чергу ми пишаємось, я вже сьогодні говорила про це, бо направду такі таланти, як в нас Золочівщина, не кожен район може похвалитися і не кожне місто. Так що я безмежно вдячна і без сумніву успіхів, і запрошуємо вас до нас, щоб ви обов'язково приїхали. Ми вже домовилися, бо пані Ліля, я ще мушу назвати Лілія Олександрівна, викладач нашої академії Львівської, ну, консерваторії, я буду так говорити, і е, має своїх студентів, і ми вже домовилися, що вона зі студентами приїде до нас, і в нас е, ще раз е, покаже свій майстер-клас і, е, власне, покаже своїх студентів. Ну і сьогодні було для мене, наприклад, дуже приємно, що її син сів на фортепіано, рояль сів і заграв арію. Ну, ми всі були шоковані, причому <laughs> талант, техніка відмінна, прекрасний концертмейстер, бо сьогодні не кожен може так відчути голос, відчути так, так, власне.
І вдало подати.
Так що мені дуже приємно і, напевно, я би просила теж два слова.
Дякую.
Пане Орест, як себе бачите в майбутньому? Великим акомпанемістом? Чи таке лежить серце до чогось другого?
Концертмейстером.
Чи це мама заставляє працювати по музиці?
Я думаю, що заставляти більш ніж п'ятнадцять років займатися музикою дуже важко було би <laughs> насправді. Тому я думаю, що в мене все вийде добре. Я надалі планую займатися музикою. Мені подобається і грати в ансамблі з іншими інструментами музичними. Подобається дуже акомпонувати голосу. Я думаю, що я і далі буду поєднувати своє життя з музикою.
А співати?
А співати ні. <laughs>
Які би побажання хотіли нашим землякам, своїм землякам залишити сьогодні у нашому рідному місті Золочів?
Щоб люди більше ходили, щоб люди більше слухали і своїх земляків, і тих, багато ж спів... танцювали ще й колективи наші, і співали золочів'ян, ну, Золочева вихідці. Тому, люди, приходьте на концерт. Це наповнює вашу душу. І мені здається, що не дивлячись на всі негаразди, які є в нашій державі, ми зможемо просто краще трошечки жити, трошечки забутися, хоча б на хвильку від того, що є негативне.
Я хочу побажати, щоб і надалі відбувалися такі гарні фестивалі, як фестини наші. З радістю буду ще приїжджати, буду, звичайно, що грати. І до нових зустрічей!
Тоді ми бажаємо вам тільки успіху.